Збували товар серед засуджених на Прикарпатті, заблокували масштабне постачання наркотиків до виправних установ області. Злочинну схему налагодили так званий смотрящий за одним із відділень Коломийської виправної колонії та шестеро його спільників. Наркотики закуповували четверо їхніх зв'язків на волі. Вони фасували та маскували наркотичні речовини серед продуктів та передавали ув'язненим під виглядом посилок.
Всі деталі наркобізнесу узгоджувалися зі смотрящим за колонією. Ес бе у також встановила п'ятьох дилерів, у яких на свободі закуповували товар, та відстежила весь ланцюжок переміщення наркотиків до виправної установи. Крім того, Служба безпеки викрила на торгівлі наркотиками трьох ув'язнених із Івано-Франківської установи виконання покарань та двох їхніх спільників на волі. Ув'язнені організували закупівлю, фасування та пересилку своїми зв'язками наркотиків у закриту установу, а отримавши посилки, збували товар іншим особам, які перебували за ґратами. Крім того, ес бе у встановила низку фактів, коли ув'язнені організовували наркотрафік поза межами пенітенціарних установ.
Один із наркодилерів залучав до протиправної діяльності власну матір. Вона відповідала за облік фінансових надходжень від збуту заборонених речовин. Також до її обов'язків входило збереження так званого общаку на особистій банківській картці. На час проведення слідчих дій баланс карткового рахунку злодійських коштів становив двісті сімдесят тисяч гривень.
Значна частина прибутків від наркобізнесу йшла на поповнення общаку, решта розподілялася між учасниками угруповання відповідно до участі кожного з них. Також фігуранти налагодили контрабанду нарковмісних пігулок за кордон. Так, в одному з епізодів правоохоронці задокументували оформлення міжнародного поштового відправлення з товаром від одного з учасників угруповання до С Ш А. Заборонені речовини з загальною масою триста шістдесят грам були замасковані в банці будівельної шпаклівки. Правоохоронці за силової підтримки роти поліції особливого призначення ГУ Н П в Івано-Франківській області провели двадцять вісім обшуків у камерах засуджених та за місцями проживання фігурантів з волі. Вирішується питання щодо притягнення до відповідальності інших учасників угруповання, а також додаткової кваліфікації дій підозрюваних осіб.
Дев'ятьом особам із числа ув'язнених та їхніх спільників на свободі повідомлено про підозру в причетності до незаконного обігу наркотиків та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.